Як сюди могли поставити цілих 34 картки? Або давайте відкриємо найкращий greeting 23-го року. The Boyz завжди нас дивують своїми крутими ідеями, але ви просто погляньте на це. Ми вирішили зробити розбір на цей greeting. Тому всі речі, які ви тут бачите, ви зможете купити окремо на сайті. І навіть не за всі гроші світу, адже ціни вийшли досить бюджетними. Завдяки тому, що The Boyz не пошкодували від нас та вклали багато різного наповнення. Тож почалась наша подорож, звичайно ж, з календаря. Він великий настільний, ще й можна перегортати окремо мемберів. Далі щось по типу досьє. Та, звісно ж, листівки з мемберами. Майже в кожному грітінгу ми можемо зустріти планер. І тут він також є. До речі, здебільшого я купую грітінги саме через нього. І нарешті картки. Тут цілих два сети селфі та один з концепт фото. Туди, до речі, входила ще окремо додатково спільна картка. Можна буде обрати свого мембера та придбати його сет. Туди буде входити досьє листівка, звичайна листівка, дві селфі-картки, одна концепт та айдішка. Але що ж ми зробимо з коробкою, спільною карткою та листівкою? Все просто, ми рандомно їх поставимо в подарунок для тих, хто щось придбає з цього розбору. Але подарунка є тільки три. А як вам цей greeting? Слухали колись групу The Boyz?